Мізес довів, що соціалізм є такою самою альтернативою капіталізму, як ціаністий калій альтернативою воді. А оскільки мізес був людиною з неабияким баченням і розумів складність виклику. Він зробив своїм девізом вислів із Вергілія, фразу латиною, яка говорить: що означає не піддавайтеся злу, а йдіть сміливіше проти нього. Давайте не піддаватися соціалізму, давайте протистояти йому з іще більшою хоробрістю. звісно, це здається титанічним завданням. Здається, що нас мало, але нам нема чого боятися. Бо перемога на полі бою залежить не від кількості солдатів, а від сили, яка приходить з небес. Хай живе свобода. Дуже дякую.